Добрий день, малята! А послухайте загадку, про кого йде мова. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекає, звуть святого. Так, дітки, це Миколай. 6 грудня у світі святкують велике християнське свято – День Святого Миколая. Це свято люблять дітки у всьому світі. Дітки, послухайте віршик про Святого Миколая. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Тепер давайте, діти, з вами спробуємо вивчити віршик. А щоб нам було легше запам'ятовувати, ми будемо використовувати малюнки. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Дітки, давайте ще раз. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А зараз спробуємо, дітки, розповісти віршик по картинкам. Молодці, малята, у вас все чудово вийшло. Я хочу вас привітати з Днем Святого Миколая і побажати здоров'я та миру. До побачення, малята!